Кутя гаряча, свічечка горить, в передчуттях зникає вся тривога, адже прийшла така чарівна мить. Христос рождається, славімо Його Бога!
Шановний Вадиме Анатолійовичу, дорога університетська родина, дорогі студенти, шановні викладачі, працівники нашого Бережанського фахового коледжу. Сьогодні, коли весь світ готується до Різдва, ми, українці, боремося за життя. Проте й наші серця сповнені особливими почуттями. Кожна різдвяна зірка на ялинці – це світло віри в перемогу. Кожна запалена свічка – це вогник надії на мирне майбутнє. Сьогодні наші думки з тими, хто захищає нашу землю, і з тими, хто вже не може бути поруч, але назавжди в наших серцях.
Математика вчить нас точності і логіці. Цьогоріч ми навчилися рахувати не тільки формули, але і дні до нашої перемоги.
Цього року ми рахуємо плетені сітки, зібрані кошти, відправлені посилки на фронт. Кожна цифра – це частинка нашої турботи про захисників.
Кожна сторінка нашої історії – це епопея героїзму, самопожертви та нескореного духу. Сьогодні наші студенти не просто вивчають дати і події, вони самі творять історію.
Перед обличчям постійних випробувань ми завжди залишаємось згуртованими, продовжуємо працювати, виховувати молодь, берегти освітній простір навіть в умовах війни.
У нашій мові є слово «незламність». Сьогодні воно звучить по-особливому. Ми вчимо не просто мову, ми плекаємо душу нації.
Кожен урок літератури – це глибока подорож у серце нашої нації, це глибока історія нашого народу. І в цей різдвяний час, коли ми разом співаємо колядки, ми шлемо найщиріші, найрідніші вітання нашим героїчним воїнам.
Сучасні технології єднають нас попри відстані. Наші відеоконференції, онлайн-уроки допомагають нам тримати стрій в тилу, вчитись і працювати, щоб наближати нашу з вами перемогу.
Це моє перше Різдво у коледжі. Я мріяла про студентське життя. Тут зрозуміли головне: війна не може зламати наш дух, наші традиції і здібність любити і вірити.
Слава Україні! Дорогі студенти, любі мої колеги-викладачі, щиро усіх вітаю з прийдешнім Різдвом Христовим, Новим роком та зимовими святами. Бажаю вам бути здоровими, успішними, сильними, стійкими та незламними. Нехай Різдво Христове принесе у кожен наш дім затишок, а для кожного українця мирне небо над головою. За нагоди дякую кожному з вас за вашу підтримку, за ваші теплі слова та добрі справи. Пам'ятайте, що робота кожного з нас неабияк необхідна для України. Особливо сьогодні, особливо зараз, в нелегкий час. Тому нехай новий рік принесе нам здійснення усіх наших мрій, планів та святих наших переможних задумів. Разом до перемоги!
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. І зоря різдвяна буде знов ясніти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає! Славімо Його! З Різдвом, дорога Україно!
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги. Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги. Христос родився, славімо Його.